Вони постійно нас, знаєте, так якось так Херсонську область відтягували від от України, вони закривали кордони, вони робили сіру зону.
Ми працювали цілодобово, ми повинні були організувати всі заходи, передбачені керівником ліквідації робіт, організувати евакуацію, забезпечення води.
Коли їдеш на Північну Салтівцю, а рядом з тобою приліт у машину, і мені кажуть, ні, треба повертатися, ти кажеш, та ні, треба забрати бухгалтера для того, щоб видати заробітну платню.
Для себе я вибір зробила, і навіть якщо привселюдно ви мене розстріляєте на площі, то від цього українці менше українцями не стануть.
Працівників сільської ради арештовували, сажали на підвал, ізбивали, надавали важких тілесних ушкоджень.
Я розуміла, що в будь-якому випадку мене знайдуть. І коли я почула цей звук БМП, який зупинився біля мого двору, ну, от знаєте, в мене камінь з душі впав. Все, моя фраза була: "За мною приїхали".